Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі класні пухові пиріжечки з яблуками. Звісно, замість яблук ви можете використовувати інші ягодки, фрукти по сезону. Сьогодні я пропоную з яблуками. Тісто просто пухове. Пропоную цікаву формовку булочки. Залишайтесь зі мною і насолоджуйтесь. Потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів молочка. Можна зробити півпорції, порція у мене сьогодні така також досить велика. двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко має бути теплої, приємної температури, ні в якому разі не гаряче. Із загальної кількості цукру додаю одну столову ложку. Додаємо дріжджі, у мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться вісімнадцять грамів. Якщо сухі, також можна використовувати, їх знадобиться шість грамів, тобто в три рази менше. Це близько двох чайних ложечок без гірки. Додаємо, все це ретельно вінчиком перемішуємо. Із загальної кількості борошна додаємо ложок п'ять-шість. Тут не дуже принципово, буде трош-, трішки рідше тісто, трішки густіше. Це опара, я раджу обов'язково готувати, ви і перевірите, чи дріжджі робочі, і е, булочки виходять більш такими м'якшими і пухкішими, тому раджу цей крок не пропускати. Перемішали вінчиком, накриваємо зараз харчовою плівочкою або рушником, залишаємо на хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Ось така чудова опара вийшла. Додаємо весь цукор по рецепту, вісімдесят грамів. Це помірно солодкий варіант, раджу більше не додавати, ліпше додасте у яблука більше цукру. Додаю також одне середнє яйце кімнатної температури і половинку від ще одного. Я половинку, я отак, бачите, яйце перемішала, половинку додаю в тісто, а половинку використаю для змазування уже булочок перед випіканням. Тепер додаю також пів чайної ложечки солі без гірки. Також я додаю цілий пакетик ванільного цукру. Якщо не любите, не додавайте. Якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. І замість ванільного цукру в якості ароматизатора можна використовувати цедру лимона або апельсина, буде також чудово. Або нічого не використовуйте. Перемішую все вінчиком до однорідної маси і додаємо п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. М'якеньке воно, головне, щоб воно було не гаряче. Можна розтопити, але щоб воно було не гаряче. Додаємо сюди, знову перемішуємо і поступово через сито починаємо додавати решту борошна. В два-три підходи додавайте, перемішуйте щоразу. І дивіться, коли тісто починає збиратися уже в грудочку, починаємо вимішувати руками. Можна це робити в комбайні, якщо вам зручно так. Головне, тісто повимішуйте хвилинок чотири-п'ять. Будь-яким зручним способом. Можна скручуючими такими рухами, можна відбиваючими рухами, ось так, як вам уже зручно. чотири-п'ять хвилин повимішуйте і буде чудово.
Зверніть увагу, тісто має залишитися досить таким м'якеньким. У мене сьогодні пішло п'ятсот тридцять грамів борошна, але в рамках трьох столових ложок може бути відмінність, тому що у всіх різні інгредієнти, різне борошно. Орієнтуйтесь, будь ласка, на тісто, а не на кількість борошна. Все, тепер можна просто перекласти це тісто в іншу ємність, змазану олією, або залишаємо ці ємності, змазуємо зверху олією гарненько і саму ємність. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою і залишаємо приблизно на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Тісто має гарно підрости в розмірі приблизно в два-два з половиною рази. В цей період я готую і начинку, тому що їй потрібно трішки постояти. Я не люблю зараз такі тушковані яблука, я дуже рідко використовую їх. Я сьогодні буду використовувати свіжі. Якщо бажаєте, можете яблучка, як завжди, протушити з цукром, з корицею і з невеликою кількістю масла вершкового до легкої м'якості такої. Я сьогодні буду використовувати свіжі яблука в якості начинки. Десь п'ять-шість середніх яблук потрібно помити, очистити, нарізаємо невеликим таким кубиком. Викладаємо, ось у мене тут каструлька, а зверху я ставлю сито. Це обов'язково робіть, якщо ви не будете тушкувати яблука, для того, щоб вони трішки у вас постояли, і якщо якась рідина виділиться, то вона у вас піде в цю каструльку, а не в тісто, і тісто не буде гливким. Додаємо за смаком цукор, одну-дві столові ложки, можна і три, якщо любите. Я використовую яблука кисло-солодких сортів, і щоб вони були не занадто такими м'якими. Додаємо також корицю, якщо любите, я додаю цілу чайну ложечку без гірки. Можна додати лимонного соку для балансу смаку і щоб так яблука не сильно темніли. Взагалі спеції за вашим смаком. Можна знову ваніль додати, я сьогодні тільки в тісто додала. Все це перемішуємо і залиште, щоб ця конструкція постояла хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. Якщо рідина якась виділиться, то вона у вас піде в каструльку. Зверніть увагу, як тісто гарно підросло. Осаджуємо його, підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо все тісто і тепер потрібно розділити його на майбутні пиріжечки. Я роблю невеликого розміру, тому що тісто буде ще рости, десь такі кругляшки розміром з великий грецький горіх. Гарненько ось так скручуємо тісто, формуємо ось такий кружечок, підкатуємо його, викладаємо. І вже коли ви сформуєте всі ці кульки, перекладіть їх кудись на якусь ємність, можна прикрити зверху рушничком, щоб вони не засихали. Беремо той перший кругляшок, який ви формували першим, його розкатуємо і робимо ось таку цікаву формовку сьогодні. Дивіться, ми формуємо ось так, бачите, загинаємо, як ніби конвертиком, перевертаємо на іншу сторону. З однієї сторони, ось цієї, що у нас вільна, викладаємо начинку. Я беру десь приблизно одну чайну ложечку з гіркою. І тепер гарненько загинаємо край, гарненько його заліплюємо і формуємо ось такий рулетик. А потім оці краї гарно щіплюємо. І по такому принципу формуємо всі пиріжечки.
Викладаємо готовий заготовку на деко з пергаментом. Показую ще раз, як я формувала пиріжечок. Зверніть, будь ласка, увагу. Дуже цікава формовка, пиріжечки виходять такі, як ніби ракушки. Дуже красиво виходить і дуже смачно. Коли ми сформували деко пиріжків, в цей період залиште ще їх раз підійти, хвилиночок на десять-п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять хвилин буде вистачить. І в цей період якраз розігрівайте духовку. сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Коли духовка розігріється, пиріжки трішки підійдуть. Змащуємо ось тим відкладеним яйцем, що ми відклали половинку, і відправляємо в розігріту духовку. Печуться вони близько двадцяти хвилин, але орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. Вони мають вас піднятися гарненько, підрумянитись, хвилин п'ятнадцять точно духовку не відкривайте, нехай вони вас підростуть гарненько, а потім вже перевіряйте на суху паличку. З серединки пиріжечка вона має виходити повністю сухою. А пиріжечки виходять помірно солодкими, тому зверху можна ще присипати трішки цукровою пудрою, і, звісно, це ще робиться і для краси. І можна куштувати в теплому варіанті дуже смачно, в повністю холодному, надзвичайно смачна випічка, мої просто з'їли за один присіст. Готуйте обов'язково, виходить сімнадцять таких досить великого розміру пиріжків. Смачно, просто і дуже гарно на вигляд. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Чекаю на ваші коментарі. І до зустрічі. Пока-пока!